Усім привіт! Вітаю вас у клубі «В'яжемо разом». Хочу вам показати усі можливості стовпчика без накиду. Отже, найпростіший варіант – це в'язання за дві петлі. Ось такий у нас мотив виходить. Наступний варіант – це є стовпчик без накиду за задню петлю. У нас виходить ось така резинка. А наступний мотивом є стовпчик без накиду за передню петлю. Цей мотив в'яжеться тільки за передню петлю, ось цю, ось цю передню петлю. Ось такий мотив. Наступний мотив за, теж за передню петлю, але тут ми використовуємо ось ці дві ниточки. Такий мотив не такий еластичний і пружний. Ось. Вигляд такий самий, просто різниця в самому полотні вийде. Е, наступний п'ятий мотив – це у нас імітація в'язки спицями. У нас виходить косичка. По всіх мотивах у нас є уроки, як вони в'яжуться. Е, шостий мотив ми типу вишиваємо хрестиком. Ось у нас є хрестик. Думаю, тут помітно вам. Цей, до речі, мотив дуже гарно використовують для в'язання сумок. Сьомим мотивом стовпчиків без накиду у нас є ось такий. Він в'яжеться поворотними рядами. Мотив перлинка. І таким же способом в'яжеться цей візерунок, але тут поворотними рядами. Це у нас був сьомий мотив стовпчиками без накиду. І восьмий мотив ось такий у нас.
І цей в'яжеться однаково з попереднім. Тут у нас поворотними рядами, а ось цей по колу. Досить гарні такі мотиви. Дев'ятий мотив. Ось такий плотний візерунок. Грубий досить. От він грубий, щоб ви розуміли. Дуже гарно, я думаю, виходять з нього сумки, підставочки і щось гаряче. Десятий. Ось я вам покажу десятий такими бісеринками. Він дуже гарно дивиться, якщо його в'язати по колу, мені здається, найкраще. Ось він поворотними рядами. І оце, що я придумала, як то кажуть, сама <laughs> за задню петлю. Ось у наші бісеринки є всередині. Мені дуже, дуже подобається. Це був у нас, е, боже, десятий <laughs> мотив з стовпчиками без накиду. Одинадцятий буде у нас горизонтальною косичкою. Ось. Вона, до речі, теж гарно дивиться. Це було у нас поворотними рядами і горизонтальна косичка дуже гарна. Ось така виходить по колу. На щось схоже навіть на в'язку спицями. І дванадцятий мотив стовпчиками без накиду. Ось така хаотична галочка. Теж він такий плотний, тугий. В'язати можна у таких речах, де потрібно тугі мотиви. Тринадцятим візерунком стовпчиків без накиду є ось такий товстенький. От він. З двохсторонній. От. Може бути з внутрішньої сторони два способи в'язки. Теж грубий, можна його використовувати для сумок і таких плотніших речей. Чотирнадцятий така косичка. І тут внутрішня сторона, косичка донизу. Так само можна використовувати двохсторонні. От.
П'ятнадцятий діагональ. От, тут є ось така косичка, і діагональ з внутрішньої сторони у нас йде ось такою косичкою горизонтальною. І останній шістнадцятий мотив, він двосторонній. Внутрішня сторона не є досить гарна, ось така то хаотична, а тут гарно досить видно два кольори. От. Це усі наші мотиви стовпчиків без накиду. От. А якщо мені будуть ще якісь візерунки стовпчиками без накиду подобатися, я обов'язково знімлю. Продовжувати навчатися. А на сьогодні усе. Використовуйте візерунки стовпчиків без накиду в своїх шедеврах. До зустрічі, залишайтесь на каналі. Всім гарного дня, па-па!